Доброго дня, панове! Сьогодні будемо відповідно проектувати посадкове місце для резистора з довжиною корпусу три і шість міліметра і діаметром один і шість. Це відповідно імпортні резистори, потужність шістдесят два мілівата. Відповідно, діаметр відповідно нього провідника, е, відповідно, відповідно нуль чотири міліметра. І виходячи з цього, будемо відповідно проектувати наше посадкове місце. Насправді потрібно зорієнтуватися, яка насправді має бути відстань між, е, контактними площадками. Е, для чого, мабуть, ми скористаємося відповідно старим, е, з-, старим посадковим місцем, яке вже є у проєкті. Так, зараз оберемо відповідну бібліотеку OneWire Display. І відкриваємо відповідно сп-, список усіх компонентів, тобто усіх, е, перелік усіх посадкових місць, що є у системі вже, тобто у цьому проєкті. Це відповідно локальна бібліотека, яка застосовується тільки конкретно для цього проєкту. Відповідно, о-, відповідно, ось є посадкове місце вже готове. Давайте його просто відкриємо, подивимося на нього. Відповідно, ось так воно виглядає. Це відповідно посадкове місце для такого ж самого резистора із відповідно відстанню між виводами сім і п'ять міліметра, тобто відповідно це метрична розмітка. І відповідно отвори також можна перевірити додатково. Давайте подивимося, як бачите, діаметр дійсно нуль п'ять міліметра, діаметр самої контактної площадки один і два міліметра. Ну, як бачите, як бачите, у цьому посадковому місці ніяк не позначені виводи окремо, тому що резистор, як ви всі знаєте, штука не полярна, тобто для Тобто, тобто, якою стороною запаяти резистор, ніякого значення немає, як ви всі знаєте. Тому очевидно, що у цьому проєкті це також ніяко, ніяко, ніяк не зазначено. Тому що важливо зрозуміти, треба вірно все ж таки промаркувати це посадкове місце. Давайте подивимося, як насправді це називає, це посадкове місце називається у цьому проєкті. Відповідно, це посадкове місце називається горизонтал, тобто має ві-, відповідний, відповідно, суфікс. Е, тобто це означає, що це посадкове місце буде застосовуватись для горизонтального розміщення деталі. У нашому випадку деталь буде відповідно розміщ-, розміщатися вертикально. Я насправді до кінця не впевнений, чи буде достатньо місця для розміщення таких деталей. Тому давайте все ж таки ще раз подивимося безпосередньо на саме креслення друкованої плати. І подивимося, що ми ма-, ми відповідно маємо. Як я вже казав в минулому відео, тут відповідно можна розмістити або резистори у такому корпусі під низом мікросхеми К сто п'ятдесят п'ять Л один, яка у даному випадку виступає у ролі буферного підсилювача.
Давайте ще окремо поговоримо, для чого саме ці резистори потрібні. Я ще раз нагадаю, для чого це, для чого це потрібно. Справа в тім, що, як ви всі знаєте, мікросхема К сто п'ятдесят п'ять Л один це ніщо інше, як мікросхема е, два і ні, тобто, вибачте, два і, тобто вона інверсії не має, на відміну від мікросхеми К сто п'ятдесят п'ять Л три. Тобто, насправді, Л три дуже схожа на Л один, але Л один не має інверсії. Тобто це все ж таки це логічний елемент два і і все. Тобто таким чином ця мікросхема працює просто як повторювач, як бачите, два її входи між собою просто з'єднані. Тобто ця мікросхема, відповідно, має чотири таких логічних елементи усередині. Відповідно, кожен з цих елементів усередині від, від, відповідно являє собою елемент два і, таких, відповідно, елементів у цій мікросхемі чотири. Таким чином, ця мікросхема являє собою четверний, відповідно, елемент два і для побудови логічних схем. На цьому зараз окремо зосереджуватись, мабуть, не будемо. Насправді, очевидно, що ця мікросхема просто працює як буферний підсилювач, тому насправді можна застосувати будь-яку мікросхему для цієї задачі. Але є одна маленька проблема. Для чого саме потрібні резистори? Справа в тім, як я вже казав в минулому, минулому відео, оскільки мікросхема К сто п'ятдесят п'ять Л один це все ж таки це Т Т Л логіка, а за правилами проектування електричних схем для технологій Т Т Л, відповідно, обов'язково мають бути додаткові резистори, з'єднані з відповідно сигнальним входом та з лінією плюс п'ять вольтів, тому що не допускається, так мовити, так мовити, підвішування провідників, тобто вони мають бути обов'язково до чогось під'єднані, або до Г Н Д, або відповідно до плюс п'яти вольт. Відповідно, у чому проблема? Справа в тім, що, як ви всі бачите, ця мікросхема, відповідно, входом під'єднана до виводів G P I O мікроконтролера Atmega, тобто, вибачте, At, ATtiny двадцять п'ять. А як ви всі знаєте, це, це, це мікроконтролер під час запуску усі свої G P I O переводить у Z-стан. Відповідно, у момент запуску усі виводи мікросхеми К сто п'ятдесят п'ять Л один знаходяться у тому ж самому підвішеному стані. Ну, ясна річ, що у самій програмі, у самій програмі очевидно, що перше, перше, що виконується, це відповідно ініціалізація цих входів. Давайте ще раз подивимось. Відповідно, бачите, я на цій прошивці тихенько працюю, і перше, що відбувається під час запуску у мейні, відповідно, відбувається ініціалізація. Е, від, відбувається ініціалізація, відповідно, входів. Ось. Тобто, це перша функція, що виконується, це ініціалізація входів, тобто цих G P I O. І відповідно, після ініціалізації ці, ці виводи вже працюють у режимі виходів, і тоді цієї проблеми немає. Але в момент старту, а також момент, у той момент, коли мікро-, мікроконтролер знаходиться відповідно у стані reset, тобто коли мікро-, мікроконтролер коли вимкнений, чи знаходиться у режимі енергозбереження, чи, наприклад, мікро-, Коли мікропрограма не працює з тих чи інших причин, тоді, відповідно, усі ці виходи знаходяться в Z-стані. І тоді, очевидно, це недопустимо з точки зору технології Т Т Л. І тому, очевидно, потрібно застосувати додаткові резистори для того, щоб унеможливити ось такий дивний стан. Тому, насправді, є кілька цікавих проблем. По-перше, я все ж таки хотів би тут розмістити резистори M L T. Але, як ви всі знаєте, резистори M L T на потужність шістдесят два мілівата не існує. Тому що було, було прийнято рішення все ж таки розмістити резистори імпортні з розміром корпусу три і шість на пів-, на один і шість міліметра. Тобто це імпортні резистори, вони не дуже малесенькі. Ну, давайте просто ще раз порівняємо, як насправді виглядає резистор M L T. Оце, відповідно, резистор M L T. Ну, очевидно, під цей резистор, е, footprint, так званий, був зроблений власноруч, так мовити, своїми руками. Тобто він, е, специфічний, тобто спе-, спеціально під цей проект. Також можна на цей footprint подивитися окремо, давайте на нього подивимося. Так, ось так. Подивимося на цей footprint, від-, відкриємо відповідно, відповідно редактор. Ось так виглядає цей footprint. Ну це, очевидно, скопійований footprint саме з креслення. Хоча цей footprint, ясна річ, він, він існує і в сорсях. Можна подивитися в сорсях цей footprint. Давайте на нього подивимось. Відповідно, де, той, де цей footprint? От, ви як бачите, M L T сто двадцять п'ять міліват. Тобто цей резистор... <coughs> Ой, вибачте, будь ласка. Цей, <coughs> цей резистор значно-значно більший. У порівнянні з резистором, е, відповідно, з резистором <coughs> потужність шістдесят, шістдесят два мілівата, цей резистор значно більший. Тому, очевидно, він просто тут не поміститься. Ну, оскільки це все ж таки сигнальні, сигнальні ланцюги, очевидно, що тут таки, очевидно, що резистор повинен мати мінімальні розміри для того, щоб унеможливити так званий антенний ефект. Що таке антенний ефект? Це коли, ну, оскільки ця штука працює на дуже високій частоті, очевидно, що ця штука буде випромінювати в радіоефір, тому, очевидно, якщо буде, е, якщо провідник буде надто великий, то він буде, очевидно, створювати напруження електромагнітного поля навколо себе, що, очевидно, не те, що дуже хороше явище. Тому, насправді, знаєте, я с-, не, я ще на рахунок чого думаю. От дивіться, оскільки оці провідники, усі три провідники це типу S P I, чому типу, я вже пояснював, чому типу S P I, тому очевидно, що я намагався не допускати прямих кутів, тому що очевидно, що коли у нас є прямий кут, це перетворюється на вібратор і починає відпов-, відповідно випромінювати в радіоефір. Коли ми маємо дивні такі кути, які закруглені радіуси, то це, е, он, е, то це ефект нівелюється. Очевидно, що є ось кілька таких цікавих місць. Насправді, я також, також хотів би озвучити вашу думку, чи, що ви про це думаєте. Насправді, я трішки знову відійшов від, від теми відео, але тим не менше, думаю, ви мені це не пробачите. Тому сьогодні будемо робити що? Ми сьогодні будемо балакати знову про цю схему. Але я все ж таки надіюся, що до, що до кінця відео ми все ж таки створимо з вами footprint для вертикального розміщення резисторів у корпусі, відповідно, з діаметром один і шість міліметра і довжиною три і шість міліметра. Я точно насправді не впевнений, як це, як ці резистори маркуються, але в мене є саме такі резистори, і також є резистори із так званого розпаю, тобто в мене є маленькі резистори, е, в такому самому форм-факторі.
От, і я все ж таки надіюся застосувати саме ось такі резистори. Тут давайте ще раз порівняємо, як насправді виглядає резистор ем ел те. Оцей гігантський просто монстр резистор, це ніщо інше, як резистор ем ел те на сто двадцять п'ять міліват. Оцей муцюпусінький, це саме він. От. Але якщо ми подивимося на резистор е- у корпусі, е- відповідно, три і шість на один і шість міліметра, десь він тут внизу, то він значно менший. Давайте просто порівняємо, як ці резистори виглядають. Оцей монстр, оцей резистор, відповідно, на сто двадцять п'ять міліват. Це просто гігантський резистор порівняно із резистором ось цим на потужність шістдесят два мілівата. Тобто цей резистор, відповідно, на потужність шістдесят два мілівата, оцей малесенький, мацюпусінький. А оцей резистор, відповідно, на потужність сто двадцять п'ять міліват. От, давайте я ще раз покажу, як виглядає резистор на двісті п'ятдесят міліват. Тобто ще більший резистор. Він розміщується ось тут внизу, тобто він ще більший, ось такий здоровий резистор. Оцей резистор, як бачите, вони, вони всі розміщені зі сторони, зі зворотньої сторони плати, тому що місця, як бачите, недостатньо тут місця, щоб розмістити саме такі резистори. Е, також, будь ласка, заходьте в наш чатик. Ось тут, як бачите, щось, я бачу, кілька, кілька чоловік зайшло. До речі, цей кан-, цей чат, відповідно, є в описі каналу, будь ласка, заходьте, будемо спілкуватися. Ось так. Тому все ж таки, давайте все ж таки ство-, спробуємо створити, відповідно, посадкове місце для рез-, резистора е, у корпусі три і шість на, відповідно, один і шість міліметра. Що для цього потрібно знати? По-перше, яких цікавих моментів. По-перше, у нас є тут обмежене мі-, обмежене місце. Ми не знаємо, насправді, скільки тут, насправді, тут мі-, скільки є достатньо, скільки тут є місця для того, щоб розмістити тих, тих три резистори. Насправді є ще цікаве альтернативне рішення, яке я вже показував в минулому відео. Можна розмістити резистори безпосередньо на зворотній стороні плати під самою мікросхемою. Це також можливо. Як бачите, я це, я ці зміни не зберіг. Це я робив спеціально під відео, це просто, так мовити, була... Ну, я просто показую, як це насправді може бути. Тобто, можна с-, дій-, дійсно можна розмістити ці резистори безпосередньо під корпусом мікросхеми. Тобто, їх можна розмістити просто під, е, зі зворотньої сторони плати, під самою мікросхемою. Це насправді було б най-, найкраще рішення. Чому? Тому що провідники повинні, повинні мати, повинні бути мінімальної довжини. Тому що все ж таки, це все ж таки стандартні ланці-, ланцюги Т Т Л, то доволі висока частота. Ну, насправді, цей мікроконтролер буде тактуватися від, від, відповідно від внутрішнього генератора на частоті один мегагерц. Тому це не те, не те, що все невелика частота для сучасних, ну, тобто для, для цифрових схем це не те, що дуже велика частота. Тим не менше, це все ж таки цифрова схема, тобто це, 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 ця штука чисто цифрова з винятком, з винятком ось цього вузла. Це, відповідно, у нас лінійний стабілізатор, який, відповідно, із приблизно десять вольт, відповідно, робить, е, стабільних плюс п'ять вольт для роботи еле-, усієї, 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 е, відповідно, усієї електроніки на цій платі.
Ось так. Тому, що будемо сьогодні робити, насправді питання доволі цікаве, тому що я ще насправді не впевнений, чи варто застосовувати резистори у вертикальному, чи варто, чи варто відповідно встановлювати резистори відповідно у вертикальному розміщенні. Чому? Тому що це, це доволі дивно насправді. Але є один великий плюс, якщо розмістити відповідно резистори у вертикальному виконанні, тобто у вертикальному розміщенні розмістити їх безпосередньо біля, біля відповідно цієї мікросхеми, відповідно можна поставити, встановити їх оцими вкороченими контактами е, зі сторони мікросхеми. Тобто таким чином вони, мінімізувати оце випромінювання від, від того так званого антенного ефекту. Відповідно, чим коротший провідник, тим менше ми будемо світити у радіоефір, що насправді доволі, доволі добре, доволі, доволі доцільно. Ось так. Тому треба зробити що? Очевидно, що найкраще рішення все ж таки, все ж таки треба спроектувати оці посадкові місця, щоб вони просто були, але я, ну, мені це не подобається. Щоб просто робити щось так про запас, це не добре. Тому, насправді, питання риторичне, що насправді далі робити. Тобто, насправді, я не, не впевнений, що взагалі потрібно тут ставити оці резистори, але знову ж таки, я ще раз нагадаю, технологія Т Т Л нам регламентує, що не можна просто так залишати виводи у підвішеному стані. Це означає, що вивід обов'язково має бути заземлений. До речі, будь ласка, зверніть увагу на верхній, відповідно, лівий край, край екрану, це, відповідно, робота приладу Iris Boiler. Це те, що, це те, що зараз цей прилад, відповідно, шле у шину. Ось так. Це, відповідно, темпер-, температура теплоносія у котлі. Ось так. Кому цікаво, цікаво, будь ласка, спостерігайте, поки я щось розказую. Ось так. Тому, що будемо сьогодні ще робити? Ну, мабуть, все ж таки варто спробувати переробити існуюче креслення. Чому? Тому що, насправді, є ще кілька цікавих проблем, саме пов'язаних з тим, що насправді розміщення близько один до одного контактних площадок, площадок накладає деякі обмеження. По-перше, у нас є маска. І є зазор між контактною площадкою і там маскою. Тому, насправді, яка має бути мінімальна, мінімальна відстань? Ну, очевидно, при розміщенні деталей у вертикальному виконанні відстань може бути <coughs> мінімальна. Тому, очевидно, треба зробити що? Яка насправді має бути, має бути відстань? Ну, очевидно, що має бути відстань, яка буде достатньо для того, щоб розмістити, відповідно, резистори у ряд у цьому вільному просторі. Це, мабуть, так, але, на мою думку, це буде псувати дизайн. Тобто, що робити, ну, я не знаю. Тому, все ж таки, я, мабуть, на цьому, так мовити, буду завершити сьогоднішнє відео, тому що я до кінця не впевнений, чи варто ці, тут ці резистори застосовувати, тому що, як ви всі знаєте, серія К сто п'ятдесят п'ять, вона, так мовити, лояльно відноситься до підвищених виводів, нічого при цьому не відбувається. Як? Отак. А от більш швидкісні, так мовити, бистродіючі серії, наприклад, п'ятнадцять тридцять три, от їм точно стає добре, якщо залишити такий вивод підвішеним. От.
А от серія К сто п'ятдесят п'ять, ну, на мою думку, мабуть, не варто цим займатися, тому що насправді мікросхема до цього відноситься лояльно, це, так мовити, з досвіду, тобто нічого не відбувається. Якщо ви нічого не підключені, там близько двох з половиною вольт і все, і все нормально працює. Тобто нічого там, ніяких, ніяке спрацьовування не відбувається, але тим не менше, все ж таки цей провідник обов'язково має бути під'єднаний за регламентом Т Т Л технології. Тобто обов'язково вхід має бути під'єднаний через резистор до, до провідника, відповідно, п'ять вольт. У чому проблема? Ну, не знаю. Якщо ми трішки подивимося схему нижче, тобто безпосередньо креслення друкованої плати, ми побачимо, що тут є резистор якийсь дивний на один кілоом. І відповідно у нас вже є провідник, який під'єднаний вірно до цієї шини. Тобто у нас є відповідно вхід ес два, який ніяк не застосовується в мікросхемі К сто п'ятдесят п'ять ір один. І відповідно, як я ще раз нагадаю, я ще раз нагадаю, цей відповідно вхід призначений для, для відповідно синхронізації запису паралельного вводу. Тобто, тобто, коли відповідно на, на входи відповідно мікросхеми К сто п'ятдесят п'ять ір один надходять дані в паралельному вигляді, відповідно по спаду імпульсу на вході, на вході ес два, відповідно відбувається запис інформації у цю мікросхему. Ну, оскільки, оскільки тут ця функціональність не за-, не застосовується, то цей вхід, то ці всі входи між собою з'є-, об'єднані, відповідно, вони всі мі-, вони всі між собою підключені, вони, вони між собою з'єднані між собою і, очевидно, під'єднані до провідника плюс п'ять вольт через резистор, як бачите, один кілоом. Тобто, очевидно, що виникає, так мовити, такий, такий легкий конфуз. Чому? Тому що, оскільки тут ми, відповідно, все під'єднали, а тут ми, відповідно, цим займатися не будемо. Тому це дивно, очевидно, що, що над цим також потрібно працювати. У чому проблема? Ну, насправді, я би хотів поставити резистор ем ел те сто двадцять п'ять міліват. Але місця тут недостатньо. Хіба що їх розміщувати зі зворотньої сторони плати. Це так. Але є резистори у корпусі три і шість на один і шість міліметра. Відповідно, я не знаю, яке в них маркування, як вони називаються. Відповідно, є ціла куча виробників, які цим займаються. Тому, що робити? Очевидно, що ставити дивні резистори дивного виробника, це теж не те, щоб дуже хороша ідея. Тому, що робити? Очевидно, що потрібно знайти хорошого вендора, який, який відповідно виготовляє якісні, якісні радіокомпоненти і в нього придбати кілька таких резисторів. Тому що в мене особисто таких резисторів немає. У мене, відповідно, є тільки резистори, можливо, є такі резистори, відповідно, з розпаю. Відповідно, в мене таких резисторів немає, в мене є тільки резистори тільки десять кілоомів. Очевидно, що е, новий резистор я спокійно запаяю в, у вертикальному виконанні, тому що у чому проблема? Проблема у тому, що при виконанні, при вертикальному <coughs> монтажі нам обов'язково знадобиться е, значно довші виводи. Тобто, очевидно, що, так мовити, ну, резистори з розпаю е, не вдасться просто так запаяти без подовження виводів. Чим я особисто займатися не хочу. Тому що резисторів на один кілоом у корпусі три шість на один шість міліметра у мене немає. У мене є тільки резистори на десять кілоомів, чого може бути недостатньо для того, щоб підтягнути провідники мікросхеми К сто п'ятдесят п'ять Л один до плюс п'яти вольт. Можливо, а може і буде достатньо. Насправді це, це важливо, варто все ж таки перевірити, але очевидно, що оскільки все ж таки Т Т Л це доволі, так мовити, низькоомна серія, тобто очевидно, що резистор має мати значно менший опір, і тому це проблема, тому що в мене є резистори тільки на десять кілоомів, від проекту, відповідно, M-Joy, в мене є ці, ці лише, ну, мабуть, штук п'ятдесят є, залишилось таких резисторів, тому я це зробити можу. Але резисторів на один кілоом у мене немає, тому це проблема. Тому якщо я зараз, так би мовити, буду замовляти окремо резистори, це буде коштувати дорого. Тобто, що робити, ну не знаю. Я все ж таки, знаєте, до чого схильний, що все ж таки варто, все ж таки варто, все ж таки зробити що? Треба зробити хоча б одну ревізію плати, подивитися, як це працюватиме, і тоді робити інші, і тоді робити якісь висновки. Можна буде окремо це якось проміряти, і, можливо, ми про це ще з вами окремо поговоримо, чи варто застосовувати, підтягувати до лінії плюс п'ять вольт, відповідно, входи мікросхеми, які підключені до виходів іншої мікросхеми, яка час від часу переводить свої виводи у Z-стан. Очевидно, що це проблема, тому що, як бачите, тут резисторів додаткових немає, і ніхто так не робить. Наприклад, ну, це типово для мікропроцесорної техніки, коли є, відповідно, чи шина даних, чи, наприклад, є вихід, який підтримує, відповідно, Z-стан, коли, коли інколи або під час запуску входи переводяться, відповідно, у Z-стан. Відповідно, оскільки це одна схема, тобто це ніякі не, не якісь модулі між собою з'єднані, це просто мікросхеми, які між собою безпосередньо під'єднані просто доріжками, тобто це штатна схема роботи, і відповідно під час запуску у нас на виході мікроконтролера завжди буде Z-стан, і, і відповідно виводи мікросхеми будуть знаходитися у невизначеному стані, що недобре. Тому обов'язково треба, обов'язково за регламентом Т Т Л тут мають бути резистори. Обов'язково. Як? Обов'язкова умова надійної, надійної роботи таких мікросхем це, це наявність резисторів у випадку, у випадку, відповідно, якщо виходи час від часу переходять, переходять у Z-стан. Тому що робити? Я думаю, що варто все ж таки спроектувати посадкове місце, якщо ми вже про це з вами говорили, але я цим сьогодні займатися не хочу. Ось так. Тому що будемо сьогодні робити? Будемо сьогодні, мабуть, завершити наше сьогоднішнє відео. Усім дякую за перегляд цього ролика до кінця. Все добре, до побачення.